Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Так, що в мене з камерою? Так, ну вроді нічого. Воно щось туди-сюди бігає. Так, сьогодні у нас а, двадцять дев'яте, середа, чотирнадцять двадцять вісім, ну, практично півтретьої. Я робила вам розклад на сорок вісім діб. Тобто не на два дні, а дві доби – це двадцять чотири години. Дві доби – це сорок вісім годин. Тому подивіться, коли я робила, який був час тоді, і прибавляєте сорок вісім. Тобто ви в мене під, ну, скажімо так, в мене в зорі уваги моє місто постійно. Тобто я більш-менш це відчуваю. Так, і е, давайте сьогодні я подивлюся також правий лівий берег і Балабіно Кушугум, як завжди. Е, бачу, що там мало дивиться людей, але хай воно буде окремо, бо може комусь Балабіно і Кушугум просто не потрібно, щоб ви не витрачали свій час. Ну і в мене коротше відео будуть, ви будете їх краще дивитися. Бо тут ще треба не то, що дивитися, а ще й слухати. Бо іде, коли йде поток е, е, інформації, коли я попадаю в нього, да, то є такі слова, які я і не зможу повторити. А вони проходять. Тобто, ось так. Ну що, поїхали, давайте подивимося, яка ситуація у нас буде від цього часу. Я також буду робити на дві доби, тобто на сорок вісім годин. Це до завтра, ось буде в цей час двадцять чотири години, і на післязавтра цей час. Тобто зараз у нас двадцять дев'яте, двадцять дев'яте, завтра тридцяте, і аж тридцять першого о третій, десь з третьої до четвертої я буду робити розклад, він, оцей розклад буде для вас готовий. Я роблю вам на сорок вісім годин, на дві доби. Сподіваюсь, ви зрозуміли.
Чому так роблю? Ну, так воно чомусь мені пішло. І е, я ще хочу вам сказати, що оця погода, вона просто для мене дуже тяжка. У мене дуже мало енергії. Вона мене просто, я, я не можу себе зібрати до кучі, дівчата мене зрозуміють, які вже не дуже <laughs> молоді, вони мене зрозуміють. Тому так, зараз на сорок вісім годин, але це ще пов'язано не тільки там з погодою, з моїми там е, цими енергетичними речами, але ще й пов'язано з тим, що, е, ну, не знаю, я, я чисто на інтуїції, я вважаю, що зараз це робити нормально. Якщо загостриться ситуація, буду робити кожного дня. Як буду то відчувати? Все, поїхали. Е, зараз я буду робити на... Ну, давайте на правий берег зроблю перший. Давайте глянемо правий берег, трошки розігріємося. У нас випало три старших аркани. Три старших аркани – це ситуація серйозна. Задіяно дуже багато сил, дуже багато сил для того, щоб був захист. Для того, щоб у нас з вами був захист і щоб ситуація була збалансована, бо це помірність. А сподіваюся, що загрози, тут нам удари не випали на ці три карти, але ось вона, сила лежить, тобто сила буде, ми її будемо припоркувати. А, імператор, це головне, що нам випало. Так, ми будемо боротися, ну, серйозно, скажімо так, це серйозні карти. Захист буде, але це буде робитися дуже серйозна робота. Давайте я вам трошки розкрию. Бачите? Будемо збивати ракети. Будемо вирішувати це питання. Відлюдник. Ще один старший аркан на силу. А, тобто ця сила, вона буде, знаєте, така Як сказати, мало того, що вона буде така сила м'яка, а проміркована вона буде, проаналізована, чітка, але вона буде віддалена така, знаєте, як... Давайте я розкрию ще цю помірність, що вона нам покаже. Традиції. Ця карта постійно нам падає в кожному розкладі. В кожному розкладі нам падає е, ця карта, це карта наставника, карта вчителя, карта традицій наших, карта церкви, карта вищих сил, вчителів. Тобто тут, ну от, я б ще поклала одну карту на традицію. Так, традиція захисту. Ми будемо захищатися, захищатися по дев'ятки. Це серйозний захист буде, дуже серйозний. Бажань тут дуже багато захищатися. Будемо збивати ракети, буде ясна ситуація. Тут, тут і шахіди, і ракети, що тут буде. Дуже серйозна якась буде зброя, або, ну, по кількості я не знаю, але то, що це буде дуже серйозно, це ясно, бо тут дуже впали такі карти, ем, дуже багато старших арканів. Так, і ось, пожалуйста. І тут же і десятка. Все. Так, донышко, яке у нас? Потенціал. Потенціали по луні. Ну, я вам хочу так сказати. Буде матимемо ми той потенціал по землі, будемо ми мати своє, але боротьба буде так собі дуже така серйозна по правому берегу. Будемо його захищати. Ну і давайте класично підемо, чи будуть удари і руйнування від ударів по приватному сектору правого берега Запоріжжя на сорок вісім годин від цього часу. Справедливість. Ну, ось і все. Бачите, гляньте, всі три карти, в принципі, кажуть про одне й те ж саме. Підвішений стан, подвійна ситуація, двойственна інформація. Ось отак. Чи буде удар? По цим картам ви не, ніколи не скажете точно, що воно буде. Чи буде? А я ж тут сказала, що ще й руйнування. А підвішений стан показує, що так, у нас тут ситуація дуже буде серйозна.
Але я вам хочу сказати, але я вам хочу сказати, незважаючи на ці серйозні карти, все ж таки ця ситуація вийде на рівень е, збереження. Збереження фізичного, матеріального, причому на високому рівні. Вісімка, дев'ятка і імператриця. Це серйозно. Але так, ситуація дуже серйозна у вас. Ударів я не бачу, але підвішений стан, подвійна ситуація, тобто, ви зрозуміли. Ударів не бачу, сказати я по цьому нічого не можу. Карти цього не показують, що будуть удари. Так, будь ласочка, покажіть мені карти багатоповерхівки, інші будівлі, де проживають люди по правому берегу міста Запоріжжя на сорок вісім годин від цього часу. Чи будуть руйнування від ракет, дронів? Башня. Люди. Башня, але ситуація буде помірна. Так, а ну. Ну, ось дивіться, ось вам е, опять та же історія, в принципі, да? Тобто двійка, вона нікуди не дівається, вона сидить в центрі нашого розкладу постійно. І ця карта показує, що е, як результат це будуть, зараз я розкрию, що це конкретно буде, бо тут іде допомога. Е, ну, знаєте як, це буде як уход той ситуації. Уход той ситуації наші відпрацюють по пажику, як завжди, на більше ми поки не тягнемо. Немає настільки П П О. Ну, а по дьяволу у нас, бачите, іде вісімка, тобто будуть працювати, ресурси є, працювати будуть по багатоповерхівкам. Подвійна ситуація в центрі і трансформація. Давайте ми глянемо, в якому сенсі. Ситуація, от дивіться, як воно цікаво. Іде четвірка жезлів, це остановка, це, як, знаєте, роздуми, ну, коротше кажучи, в трансі, да? Тобто остановка. Трансформація в тому, що буде, ну, як тиша, да? Тиша буде, все. Але ось отут на кінцівці у нас падає допомога або, а, як знаєте, Ну, уход, спасіння від чогось. Ось воно так і виходить, що м- будемо ми від цього спасатися, тобто помірність не зря лежить у нас на дні, ресурси є, кидать вони будуть. Ось, пожалуйста, я ще хотіла розкрити. Йдуть тут втрати. Втрати йдуть, ми зараз подивимося, чи будуть втрати людей. Але в росіян втрачається дуже е, серйозна, ну, мабуть, оці ракети, шахіди, дорогостояща зброя втрачають вони. Ми втрачаємо двійку влюблених. Тобто тут іде, ідуть, зараз ми подивимося, чи будуть втрати людей. Ну, бачите, по дьяволу буде така ситуація, вона буде, будемо переживати, але по двійки якось воно там все ж таки, ну, ви бачили, повішаний, двійка і двійка мечова. Все. Вони не знають, чи хотять, чи будуть. От, треба кидати, а чи надо, чи не надо. Ну, от, отакий, отакий стан в них. Даже, я вам чесно скажу, мені даже от, якщо я раніше клала, в них і були якісь плани там, то зараз цього немає. Немає, плану немає. Вони просто б'ють і все. Від того, що треба щось робити. На полі бою вони толкуться на місці, а, а ну, хоча б тут пожахати нас. Давайте я спитаю карт, чи будуть у нас по правому берегу втрати людей від ракетних ударів, від е, дронів. Чи будуть загиблі люди на ці сорок вісім годин. Донечко гарне. По центру у нас падає дьявол. Загроза, звісно, є життю. Ось по трічки йде.
Але, але все ж таки ідуть гарні почуття по рицарю кубків. Якось буде це злажуватися. Традиційна ситуація у нас шанси є. По двійки також тут випадає король по землі. Тобто, ні, тут не буде, тут не буде загиблих людей. Чи будуть травмовані від ударів. Жриця випала і маг. Угу. Ну, я вам так скажу, по жриці тут така ідея йде, як то, що вона приховує, то одно, а то, що тут ще показує, що може бути травма, знаєте, іменно е, жіночого полу, це таке і якось по-жіночі, якось е, якісь травми такі от, е, ну, боюсь вам сказати, може на нервовій почві викидні, щось таке, знаєте, от, ну, все одно тут падають гарні новини. Я не думаю, що таке станеться. Все ж таки, просто якісь будуть жіночі, жінки будуть травмовані, або жінка іменно пов'язано з жіночим здоров'ям, якось так, знаєте, от. Я не скажу, що тут, ну, прямо от викидень буде, ні, просто от жіноче здоров'я, жінка, ну, може, і, і так проблеми є, ще добавляться, знаєте, як на нервовій почві, це все таке. Тобто це не, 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 не значить, що це прямо от я сказала і так воно буде. Я вам просто накидую варіанти. Ну, от бачите, тут психіка, тут ще йде психіка, страждає, психологічний стан дуже тяжкий, і це будуть жінки. Е, і я вам хочу сказати, що це маг, це, скоріш всього, все ж таки, ця ситуація, вона буде налажена завдяки якомусь, якійсь людині, лікар, скоріш всього, який налагодить то все. Попаде дівчина чи хто там попаде до лікаря, який то все зробить. Тобто травма ця не буде такою довгою, ну і якоюсь такою, знаєте, затяжною, скажімо так. Відрізання іде, ось, відрізання іде, лежить вісімка чаш. Тут можна по-різному сказати, що, по-перше, або цей лікар вирішить ці проблеми і буде життєва енергія. Або, знаєте, коли отак кладеш карту, ну, я хотіла подивитися, що він зробить, він відріже. А що відріже? А тут падає дев'ятка жезлів. Получається, що як відріже життя, життя, енергію життя. М. Ось, знаєте, дуже схоже, що це буде якась історія іменно з втратою малюка.
То, що мені зразу прийшло в голову. На нервовому стані, от може таке статися просто. І тут ще оця трійка по монетам, а по землі, троєчка — це ж народження, тобто пара і третя, третя людина. До речі, падала перед тим, ви бачили, закохані. Чому я тоді сказала, там були втрати, десятка, я подивлюся, чи будуть втрати людей. От може буде в такому сенсі якась ситуація. Щось воно так крутиться. Звісно, що ми цих конкретики такої не узнаємо, це я вже побачила. Цю конкретику. Тобто, якщо буде травмована дівчина чи жінка, то от в неї буде отака потім халепа. Так, ну і що ми дивимось далі? Ми дивимось з вами втрати людей, ми подивилися. Промислові об'єкти по правому берегу. Чи будуть туди прильоти ракет, дронів та руйнування на ці сорок вісім годин від цього часу? Будь ласка, покажіть мені цю ситуацію по правому берегу. Опять двойка падає, дьявол і справедливість. Подвійна ситуація буде чи не буде, але вона дуже можлива, але вона буде і справедливою. Це то, що я вам завжди кажу, що може бути гірше, набагато гірше, ніж воно сталося на самом деле. Ось традиційна ситуація по дьяволу. Так, ми будемо переживати, будемо захищатися. Удар буде чи не буде? Може бути, причому це може бути іменно дрон. Щось таке може бути. Може бути і ракета, може бути і дрон. Але, але, але не забувайте, що тут двійка і тут ще туз чаш випав нам. Захист іде. Тобто ситуація, ось дивіться, я поклала, тут іде третя карта з колесницею. Відрізання, да, цієї ситуації, і откри-, відкрита буде вона. Бо ця чаші стоять між вісімкою і колесницею. Відріжеться ця ситуація, і, ну, можливість є, але цей м, Це підприємство, це підприємство може навіть на якийсь час закритися, але не надовго. Ненадовго. Воно все одно буде якось, якось воно буде виживати. Бо пошкодження буде, ну, скажімо так, його витягнуть з цього состояння. Але схоже, що можливий удар, хоч там і двійка, ну там дьявол, там колесниця, тобто може статися промисловий об'єкт якийсь на правому березі. Соціальні об'єкти по правому берегу на сорок вісім годин від цього часу. Яка буде ситуація в плані ударів ракетами та дронами, чи будуть руйнування? Покажіть мені цю ситуацію. Ось, бачите, тут вже немає двійки, але тут іде робота наших військових, тому що треба буде захищатися. Буде ситуація стабільна, жриця щось прикриває у нас, вона прикриває те, що нам не потрібно знати. Е, стабільна буде ситуація, по мінімуму, скажімо так. Така, знаєте, плавно переходяща вже в кризисну ситуацію. Тобто по соціальним об'єктам впряму не показує ударів, але показує, бачите, ця карта, вона стоїть між захистом і е, більш-менш добрими новинами. Тобто, е, коли я розкриваю далі, то відрізається ця стабільність, тому ось піде і п'ятірка. Е, значить, в соціальних об'єктах е, десь щось порушиться. Тут буде захистити. Ну і цей соціальний об'єкт буде, куди попадуть, він буде в такому стані, знаєте, як установки, трансу, роздумів. І, звісно, що його може там, опять його якось там будуть роздумувати, як, щоб він робив, але буде якась історія. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти на сорок вісім годин по правому берегу, чи будуть руйнування по торгівельним об'єктам на правому березі, відкриті торгівельні об'єкти, закриті торгівельні об'єкти. Ви знаєте, ситуація буде рухлива, але ударів тут не повинно бути. Так, будуть боротися по силі, буде даже ось обрізання цієї ситуації, уход. Кудись можуть даже і попасти, можуть по вісімки попасти, але ситуація все одно буде стабільна.
А, бажання захиститися, десь так воно, знаєте, якась така буде віддалена точка а, торгівельна. Ну, може, навіть ближче до... Не буду, ні, не буду казати, бо я можу, не хочу так конкретизувати. Так, по зірки я бачу, що тут буде якась ситуація іменно пов'язана все ж таки е, з ресурсом, який буде застосований до того. Але, в принципі, буде уход від цієї ситуації, традиційно е, ну, буде все нормально. Так що. Але загроза іде, іде. Іде. Я не представляю, як вони справляються з цими всіми викликами наші П П О. Так, і у нас залишилися скринічка, да? Да. Давайте подивимось скриньку по правому берегу, що очікує правий берег міста Запоріжжя на сорок вісім годин в плані прильотів ракет, дронів. Яка буде ситуація, позитив, негатив та ітог. Позитив, негатив та ітог. Ну, тут понятно, по позитиву йде відрізання ілюзії. Відрізання ілюзії. По пажику будемо тримати ситуацію під контролем. От. Ну, і я хочу вам сказати, що, о, бачите, падає трансформація. І, ну, тут така собі ситуація, знаєте, так, тут буде якась історія, бо трансформація йде по відрізанню, все ж таки якась буде там халепа по правому берегу, скоріш всього. І втратимо, да, щось втратимо, втратимо, бо тут буде закладено ресурс такий, що і ось піде по ітогу у нас така, ну, по пажику будемо тягнутися, тягнутися оце. Правий берег. Так, іде у вас відрізання, іде. Іде відрізання. Дайте я на неї покладу, що тут конкретика. Так, тут може бути удар. Але якось, от розумієте, все одно, от воно показує там помірність, тут королева чаш. Воно все одно вирулює на не страшний, не страшний, е, е, скажімо так, результат. Ось так. Ось так. Все, правий берег я закінчила. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Почуємось, па-па.